Якщо вам лікар виписав ті самі антидепресанти чи нормотиміки, то дуже важливо, це він зробив не просто так. Так, у вас можуть бути з цього приводу сумніви, хвилювання, але з цього приводу ви ж можете поспілкуватися, проконсультуватися з іншим лікарем. Вони можуть вам на певні запитання відповісти, якісь ваші страхи розвіяти. Одним словом, якщо виписали вам це, то лікуйтеся, адже дуже часто з такими проблемами, як співзалежність, любовна залежність, там, тривожність, якісь депресивні розлади, обсесивно-компульсивні, людина боїться більше тих самих антидепресантів, ніж свого розладу. І що виходить? Що все рівно починає приймати те лікування, але вже в такому стані. Тому краще не запускайте цей процес, піддавайте критичному мисленню якісь міфи, які ви чули, можливо, якісь коментарі десь прочитали, перепровіряйте. І додам, а вже ж, що це звичайне лікування і боятися його не треба.